Вітаю вас, шановні слухачі курсів. Сьогодні ми з вами розберемо основні хімічні поняття, що входять до програми зовнішнього незалежного оцінювання з хімії за 2015 рік. Ці поняття, базові, з яких ми розпочнемо, зображені на дошці. Це поняття фізичне тіло або річ, це поняття речовина. І ми з вами сьогодні будемо говорити про те, як розпізнавати чисті речовини, суміші речовин і матеріали. Тож, фізичне тіло – це будь-який об'єкт у нашому всесвіті. Фізичні тіла складаються з речовини. Речовина має дві найважливіші особливості. Цими особливостями речовини є маса та об'єм. Те, що речовина має масу спокою, дозволяє нам зважувати речовину, і на цій властивості речовини базуються всі задачі з хімії, які стосуються вимірювання маси речовин. І інша властивість – це об'єм. В залежності від своєї будови речовини можуть мати різний об'єм. Тож, давайте будемо розрізняти, які саме речовини вивчає хімія. Нагадую вам, що хімія – це наука про речовини та їхні властивості. В хімії розрізняють наступні типи речовин. Це чисті речовини. Чисті речовини – це речовини, що мають постійні фізичні властивості. Для цих речовин сформульований закон сталості складу, з яким ви можете зустрітися у тестах ЗНО. Закон сталості складу речовин формулюється наступним чином. Якісний та кількісний склад речовини молекулярної будови завжди сталий і не залежить від місцезнаходження та способів добування. Під сумішшю речовин розуміють суміш чистих речовин, яка має різні фізичні властивості і може бути розділена. Що стосується розділення сумішей, то це окрема група питань у тестах ЗНО, і ми з такими питаннями сьогодні з вами познайомимося. Окремо стоїть поняття матеріал. Матеріал – це швидше поняття не з хімії, а з матеріалознавства. Під матеріалом розуміють чисті речовини або суміші речовин, які використовуються людиною для виготовлення певних предметів. Наприклад, матеріалом є деревина, порцеляна, гума тощо.
На відміну від простих речовин, суміші можуть бути розділені за допомогою фізичних методів. На дошці ви можете побачити основні методи розділення сумішей. Це відстоювання, фільтрування, випарювання, дія магніту або перегонка. Давайте розберемо приклад завдання із зовнішнього незалежного оцінювання. Завдання. Оберіть послідовність методів, які необхідно застосувати, щоб розділити суміш, яка містить залізні ошурки, річковий пісок та цукор. Тож, якщо суміш містить залізні ошурки, то ми в першу чергу піддаємо її дії магніту, за допомогою якого можна вилучити всі залізні ошурки з цієї суміші. Далі необхідно розділити вже суміш, яка містить річковий пісок та цукор. Відповідно, наступний наш крок – це розчинення цієї суміші. Тобто річковий пісок не розчиниться у воді, цукор розчиниться. Таким чином, ми можемо, розчинивши цю суміш та відфільтрувавши її, виділити річковий пісок. Далі з тієї суміші, що утворилася, у нас утвориться суміш води і цукру. Цю суміш ми розділимо за допомогою випарювання. Таким чином, ви можете розв'язувати подібні завдання з ЗНО. На відміну від сумішей, чисті речовини не можна розділити фізичними методами. Чисті речовини розрізняються на дві групи. Одні з них можна розділити хімічними методами на простіші, інші – ні. Якщо речовину не можна розділити на простіші хімічними методами, така речовина називається простою. Сьогодні відомо, що прості речовини складаються з атомів одного хімічного елементу. На відміну від них, складні речовини можна розділити хімічними або електрохімічними методами. І, власне, складні речовини складаються з атомів різних хімічних елементів. На дошці ви бачите приклади простих речовин і складних речовин. Прості речовини – водень, кисень, озон, залізо, алюміній, гелій позначаються за допомогою хімічних формул, таким чином, як це зображено на дошці. Складні речовини – вода, вуглекислий газ, метан, сірчана кислота, етиловий спирт. За формулою можна побачити, що вони складаються з атомів декількох хімічних елементів.
Розглянемо завдання ЗНО. Визначте формулу складної речовини. А. H2O – вода. Б. N2 – азот. В. О2 – кисень. Г. H2 – водень. Серед наведених речовин складною є вода. До складу її молекул входять атоми декількох хімічних елементів, а саме атоми хімічного елементу H гідрогену та атоми хімічного елементу О оксигену. Серед простих речовин традиційно розрізняють метали та неметали, а серед складних речовин – органічні речовини і неорганічні. Так само метали і неметали за традицією відносять до неорганічних речовин. За не дуже строгим визначенням, органічні речовини – це ті, що входять до складу живих організмів. За строгим визначенням, органічні речовини – це ті, що складаються з елементів органогенів, а саме карбону, оксигену, нітрогену тощо. В свою чергу, неорганічні речовини можуть містити в своєму складі всі інші хімічні елементи, ну а також ті елементи, які я згадував. А тепер давайте узагальнимо вивчений матеріал. Всі речовини з позиції хімії можна розділити на суміші та чисті речовини. Але з позиції матеріалознавства суміші і чисті речовини, які використовуються людиною для виготовлення певних предметів, називаються матеріалами. Серед матеріалів розрізняють природні матеріали, такі як, наприклад, пісок або деревина, та штучні матеріали, які виготовлені людиною, наприклад, поліетилен, гума, порцеляна тощо. Серед чистих речовин розрізняють прості речовини і складні речовини. Прості речовини традиційно розділяють на метали та неметали, а складні речовини розділяють на органічні і неорганічні. Метали і неметали також розглядаються як неорганічні речовини. Окремо розглядають суміші речовин. За своїм складом суміші бувають однорідними і неоднорідними. Однорідні суміші в залежності від агрегатного стану поділяють на газоподібні, рідкі та тверді.